Я люблю життя. У мене завжди є причина для посмішки. Тут і зараз я обираю самий благісний сценарій моєї реальності. Я відпускаю минуле та довіряю всьому, що відбувається зі мною зараз. Тут і зараз я позбавляюсь від всієї негативної енергії. Я позбавляюсь від всіх переживань, страхів та тривог. Я обираю життя, яке дарує мені гармонію та радість. Я дякую, що завжди можу бути позитивною, бачити позитивну сторону у будь-якій ситуації. Я щаслива тут і зараз. Я ціную кожну мить мого життя. Кожен мій день – це маленьке життя, але я зустрічаю та проводжаю його із відчуттям радості, любові та вдячності. Всі випробування – це можливість зростання, і я дякую Всесвіту за цей шанс. Я творець своєї реальності. Всі мої дії та вчинки благословляє Божественна любов Творця. Я зберігаю спокій у будь-якій ситуації. Все добре. Мої думки, слова та вчинки змінюють моє життя на краще. Я здорова, красива, розумна, врівноважена, спокійна та гармонічна. Я з легкістю приваблюю у моє життя благополуччя, достаток та любов.
Кожного дня я стаю багатшою як матеріально, так і духовно. Всесвіт дає мені все найкраще. Я маю все, що мені потрібно на зараз. Я дозволяю собі відчувати те, що я хочу відчувати. Нелегкі часи дозволяють мені цінувати все хороше в моєму житті, і мені є за що подякувати Всесвіту. Моє життя сповнене прекрасних можливостей, які вже чекають на мене. Я притягую лише хороше. Сьогодні це мій найкращий день. Не відкладайте своє життя на завтра чи післязавтра. Будьте щасливими вже зараз. Примножуйте кожної миті благодатне відчуття прекрасного стану буття, любові, радості та добра. Будьте щасливими прямо зараз.